87 тисяч людей народилося в Україні за перше півріччя 2024 року. І за цей самий період померло понад 250 тисяч людей. Таким чином, за перше півріччя 2024 року в Україні народжується майже втричі менше, ніж помирає. Така ж сама ситуація була за підсумками 2023 року. Отже, ми можемо констатувати, що в Україні формується і фіксується станом на зараз тенденція, коли помирає втричі більше людей, ніж народжується. Відповідно, народжується втричі менше, ніж помирає. Окрім того, що це катастрофічні цифри самі по собі, також слід зазначити, що це найгірші показники на планеті Земля серед усіх країн, де подібні виміри і статистичні дослідження проводяться і є публічними. Відповідно, сьогодні Україна демонструє, і в Україні відбувається найбільша демографічна трагедія і катастрофа на планеті Земля станом на зараз, на поточні роки. Можливо, хтось зараз, отримавши цю інформацію, робить перший висновок, що типу, ну що ж, це очевидно, бо у нас війна найбільша в Європі після Другої світової. Але не поспішайте робити дуже просте і однолінійне пояснення цієї катастрофи. Насправді так, війна і еміграція, тобто виїзд українського населення, жінок і чоловіків і дітей, і молоді в тому числі, є однією з причин, яка посилює цю трагедію і цю катастрофічний розрив між народженням і смертністю. Але насправді і до війни, точніше до повномасштабного вторгнення, ситуація була незначно, не набагато краще. Хочу нагадати, що до 22-го року в Україні народжувалося вдвічі менше, ніж помирало. Звісно, ситуація краще, ніж втричі менше, але все рівно і до війни у нас народжувалося вдвічі, розрив був вдвічі. Війна просто посилила цю тенденцію, і особливо еміграція, я так думаю, тому що величезна кількість людей, жінок, молодих хлопців, дівчат виїхали. Тобто війна посилила проблему, але вона не є ключовим фактором цієї катастрофи. Отже, що насправді є ключовим фактором і ключовими обставинами цієї суїцидальної, вбивчої тенденції, яка веде до того, що яка може призвести до того, що українська нація перестане існувати в буквальному фізичному значенні цього слова. І в той час, коли українська армія, український народ, українське військово-політичне керівництво сьогодні займається спільною справою для збереження української держави і української державності, Водночас ми перебуваємо в стані ризику не лише для державності, але в стані ризику для існування нації. Тобто не лише ризик для існування української держави, але ризик для існування української нації, українського народу. Якщо раніше, там, можливо, років 10-20 можна було говорити про це лише в режимі негативних можливих сценаріїв, то зараз ми вийшли на пряму, яка, якщо не буде, скажімо так, виправлена ситуація, ця пряма призведе в буквальному сенсі до припинення існування української нації. Хочу нагадати, що в 91-му році в Україні проживало понад 50 мільйонів людей. Станом на зараз ніхто не знає. Ця інформація, в принципі, її важко встановити. Плюс офіційні органи державної влади не особливо хочуть, в тому числі Інститут демографії, не особливо хочуть називати інформацію публічно. Але до війни вже, до повномасштабки фігурували цифри про 35, ну, до 40 мільйонів. Але зараз з урахуванням нових окупованих територій і з виїздом за межі України там в районі 7 мільйонів, ми можемо говорити, що станом на зараз в Україні, щонайменше на підконтрольних територіях, проживає мільйонів 25, і мені здається, і то не факт. Тобто ми за всі роки української незалежності втратили фактично половину українців, які проживають в Україні. І тепер в цій ситуації ще і народжуємося втричі гірше, ніж помираємо. Отже, що стало причиною цього, окрім війни і економічних факторів? Відразу скажу, я вже сказав, що війна не є ключовою причиною. Вона посилює проблему, але не є основною причиною. І відразу, розуміючи можливі аргументи про економіку, що типу економіка, мало грошей, економічна нестабільність – це причина. Ні. Фінансові і економічні фактори ніколи і ніде не є вирішальними і значними факторами в демографічних процесах, як позитивних, так і негативних. Це загальновідомі факти, що найгірший рівень народжуваності, найнижчий рівень народжуваності зазвичай в успішних країнах з високими стандартами соціальної політики, в тому числі в країнах Західної і Північної Європи. Водночас дуже високі рівні народжуваності в країнах з низьким рівнем економічного благополуччя. Відтак, це не означає, що рівень благополуччя має бути низьким, просто це означає, що економічні фактори не є вирішальними причинами для народження. Отже, що ми можемо говорити? Ми можемо сьогодні, ми не можемо, а ми маємо поставити запитання, які причини є вирішальними ключовими в тому, що українці не народжують, припинили народження. І основні причини – це, звісно, світоглядні і ідеологічні. В Україні вже багато років, і як і в багатьох країнах західного світу, в принципі, впроваджується Людиноненависницькі ідеї, антисімейні технології. Але якщо в інших країнах успішних і благополучних Заходу це компенсується великою імміграцією, тобто притоком населення міграційним, тому да, місцеве населення зменшується, да, місцеве населення припиняє існувати буквально, тобто місцевого корінного, наприклад, білого населення в європейських країнах все менше і менше стає, але загальна кількість населення не зменшується за рахунок імміграції. То в Україні ці антисімейні, антилюдські ідеології і технології, вони завдають більш помітного і більш катастрофічного, ніщівного, я б навіть сказав, удару. Отже, про що ми говоримо, коли ми говоримо про ці антисімейні ідеології? Ми маємо розуміти, що їх треба називати конкретно і подивитися правді в очі і нарешті, скажімо прямо, заборонити ідеології і політики, які призводять до демографічної прірви, до того, що дівчата і жінки хочуть менше народжувати або можуть менше народжувати, хлопці і чоловіки також не налаштовані на створення сімей і народження трьох, наприклад, і більше дітей. Всі ці ідеології, вони мають бути оголошені такими, які складають загрозу національній безпеці України. Ще раз наголошую, що низька народжуваність в країні – це ключова загроза національній безпеці. Ми зараз говоримо не мовою моралі, етики і цінностей, ми говоримо мовою національної безпеки і оборони і мовою збереження існування української нації, без якої, звісно, не буде і існувати українська держава. Отже, про які ідеології ми зараз можемо говорити? Вони, скажімо так, проявляються, ці ідеології політики, в дуже конкретних заходах, ініціативах, ідеях, наративах, які звучать в суспільстві. Ну, ви дуже часто могли чути про таке поняття, як подолання, наприклад, так званих гендерних стереотипів. Взагалі багато пунктів, які буду говорити, вони загалом їх можна узагальнити там гендерною ідеологією, те, що ми називаємо. І якщо раніше хтось, можливо, комусь здавалося, що в боротьбі з гендерною ідеологією там дуже багато там перебільшених проблем, насправді ні, це призвело до дуже конкретних результатів. Наприклад, подолання гендерних стереотипів, боротьба з гендерними стереотипами в школах, в навчальних закладах, в публічній політиці. Це всі зусилля спрямовані на те, щоб скасувати унікальність і важливість, незамінність, в тому числі функцій жіночих і функцій чоловічих. Оголосити, що чоловіки і жінки нічим не відрізняються, не володіють унікальними навичками і здібностями, неповторними в порівнянні з протилежною статтю, а відповідно ніяких стереотипів в суспільстві ми не маємо підживлювати, навпаки, їх долати. Ну от, наприклад, стереотип про те, що ключова, важлива, надзвичайно важлива, а в принципі найважливіша функція жінки – це народити дітей. І найважливіша і ключова стратегічна функція чоловіка – це в тому числі підтримати жінку в цьому, і в тому числі забезпечити процес забезпечення сім'ї і дітей, і виховання сім'ї і дітей. В той момент, коли жінка перебуває у вразливому стані під час вагітності або, наприклад, під час юного віку цих дітей, які, коли вони потребують особливо батьківського піклування і материнського передусім. Отже, будь-яка політика подолання гендерних стереотипів, вона спрямована на те, щоб сказати дівчатам: дівчата, come on, народжувати – це відстій. Народження, воно заважає вам кар'єрно зростати і професійно розвиватися. Ну, по-перше, це не так. Є величезна кількість прекрасних дівчат і жінок, які прекрасно можуть суміщати реалізацію свого потенціалу професійного, народження дітей і створення сім'ї. Але дуже часто вони дискримінуються. І коли дівчина в університеті говорить, що вона хоче присвятити значну частину свого життя сім'ї і народженню, така дівчина в університеті дуже часто може маргіналізуватися або такий вибір її представлятися як несучасним, неактуальним і неадекватним, який не відповідає концепції подолання гендерних стереотипів. Ну і, звісно, радикальний фемінізм як такий – це величезна проблема, тому що він намагається висміювати, маргіналізувати фемінність в жінках. Жінка, яка фемінна, яка є об'єктом уваги і інтересу, яка приваблює, яка вмотивована створювати сім'ю, народжувати дітей, яка демонструє певну свою слабкість, природну, звісно, її намагають такий психотип або таку модель намагається поставити поза законом в сучасному дискурсі. Або радикальний фемінізм атакує природну маскулінність чоловіків і намагається чоловікам нав'язувати моделі поведінки безвідповідальні, як для чоловіка, який покликаний бути сильним, мужнім, відповідальним, рішучим, сміливим. В тому числі для виборювання безпечного простору і середовища для своєї дружини і для своїх нинішніх або майбутніх дітей. Радикальний фемінізм атакує цю функцію чоловіка, нав'язуючи або прищеплюючи йому певні надзвичайно надмірно ліричні функції і моделі.
І це там намагаються в тому числі, одним словом, не буду заглиблюватися, я сказав, зараз цього достатньо. Тут коротко ми зараз перераховуємо проблеми. Потім наступне, так званий гендерний мейнстрімінг. Я думаю, що ви багато чули про те, що називається гендерним мейнстрімінгом. Це взагалі ідея переписування всіх законів і підзаконних актів для того, щоб впровадити, наприклад, гендерні квоти на виборчі посади, на будь-які посади, квоти, квоти, квоти. Тобто навіть там, де більш притаманно і логічно фізично бути жінкам, туди намагаються пхати чоловіків. Да? І навпаки, там, де природні чоловіки абсолютно природньо складають більшість, ну, умовно кажучи, на якомусь виробництві металевому, на відповідних заводах або в шахтах. Ну, очевидно, який там гендерний баланс може бути. Це ж, ну, гендерне взагалі слово неадекватне, статевий баланс жінок і чоловіків. Це абсолютно дурня. Всім зрозуміло, вся соціологія говорить, що там в хірургії, наприклад, швидше за все, найбільша кількість хірургів – це чоловіки, а середній медичний персонал найкраще там можуть впоратися, це жінки в функції медсестер, наприклад. Особливо цей гендерний мейнстрімінг і квотування намагаються впровадити в політиці, на державній службі, в органах, виборних органах влади тощо. Ну, тобто, коли пропонується, щоб жінок максимально витягувати з сімейного контексту, з реалізації її материнської функції в публічний простір. Фактично все, чим займалася радянська більшовицька влада. Маскулінізація жінок в радянському живописі, мистецтві – це дуже поширене явище, ви можете це подивитися. І тому що все, що зараз гендеристи пропонують, в цьому немає нічого нового. Це такий класичний марксизм, більшовизм, комунізм, оці жінки з лопатами, з кувалдами, які будують Байкало-Амурську магістраль, ну, щось типу такого. І це зараз намагається те саме реалізовувати. Наслідком цього обов'язково буде те, що жінки почнуть менше народжувати, перестануть це вважати своєю важливою функцією протягом життя. Ну і, звісно, це боротьба з так званим сімейним насильством. Сьогодні в культурі і в публічному просторі дуже часто вибудовується такою постійними словосполученнями сімейне насильство, сімейне насильство, сімейне насильство, вибудовується знак рівності між такими поняттями, як сім'я і насильство. І дуже часто в серцях і умах, мізках молодих хлопців-дівчат, на жаль, вибудована паралель між поняттями сім'я і насильство. І так часто вживається це словосполучення сімейне насильство, що так складається враження, що на все насильство в сім'ї, а не на вулиці, не в школах, не у в'язницях, не на фронті чи ще десь. Сім'я, хочу нагадати, це найбільш безпечне середовище для жінок, чоловіків і дітей. І, відповідно, не треба лякати людей тим, що сім'я – це насильство. Сім'я – це безпечно для жінок, чоловіків і дітей.
Наступне, звісно, це ЛГБТ-пропаганда. Пропаганда ЛГБТ-ідеології, пропаганда гомосексуалізму, транссексуальності, різноманітних оцих ідей, пов'язаних з одностатевими союзами. Це все конкретна загроза національній безпеці, тому що це пряма загроза народжуваності, демографії і пропаганда ЛГБТ-ідеології через медіа або вуличні заходи – це пряма загроза і пряма причина, в тому числі, катастрофічного падіння народжуваності в Україні. Звісно, пропаганда child-free ідеї, що народжувати дітей – це все дурня. Ми всі можете погуляти по парках в теплу пору року і побачити, скільки людей, в тому числі пар, в тому числі подружжя, гуляють з собачками і скільки з дітьми. Майже дуже часто порівну. І ще, але якщо діти є, то максимум одна дитина. Тобто в медіа, і це ми бачимо вже результат цієї пропаганди child-free ідеології, де в наших засобах масової інформації популяризація багатодітності. Троє і більше дітей, хоча б троє дітей, це має бути базова норма, базовий стандарт для сімей подружжя в Україні. І це має бути популяризуватися як варіант норми. Тобто, що одна дитина – це виняток, дві – це теж, добре, але недостатньо. А три – це базовий мінімум, базовий стандарт. Ми зараз не говоримо про випадки, коли немає фізичної можливості або люди страждають через бездітність. Звісно, такі люди також мають отримати допомогу, в тому числі максимальну терапію, державну, безкоштовну, в тому числі для можливості завагітніти. Але в стандартних природних умовах три дитини в сім'ї – це має бути стандартна базова норма, яка має бути популяризуватися в суспільстві. Але разом з тим, коли у нас не популяризується народження дітей, багатодітність або child-free ідеологія пропагується, бездітність, купа у нас ініціатив про захист прав тварин. І оце домінування ідеї захисту прав тварин над захистом прав дітей, над захистом прав людей – це антилюдська мізантропічна ідеологія в тому числі. Ну і, звісно, всі аборти це також в Україні просто знищуються сотні тисяч дітей. В той час, коли на фронті москалі знищують людей, українців, у нас сьогодні українці знищують своїх же ж дітей. У нас народжується втричі менше, ніж помирає, а аборти продовжують звершуватися. Це просто, це дикунство. Я навіть не застосовую тут слово гріх, такий християнський термін, але це просто дикунство вбивати власних дітей, коли у нас втричі менше народжується, ніж помирає. Ну і, звісно, в Україні економічні фактори також вони все ж таки мають значення. Це в Україні вже понад 10 років не збільшуються виплати по народженню дітей, це 860 гривень в місяць. Це просто сором. У нас збільшуються зарплати постійно чиновників, депутатів, політиків, державних службовців там на 100%, на 150%. Цього року, в 2024 році, суттєво збільшились. А на дітей у нас ніяких виплат не збільшується. Таке враження, що діти Україні не потрібні.
Отже, є конкретні, от тому, підсумовуючи, якщо ви зустрічаєте політика або публічну особу, яка от всі ці вище перераховані ідеї, наративи реалізує або їх проголошує, знаєте, це людина, яка працює, або партія, або політик, або група людей, які працюють на буквальне припинення існування української нації, а відповідно української держави. Це дуже ми маємо категоризувати, радикалізувати цю позицію. Люди, які проповідують все перераховане вище, вони складають загрозу національній безпеці, їхня діяльність і їхні наративи є небезпечними, такими, які призводять до фізичного, буквального вмирання і припинення існування української нації. А відповідно такі ідеї мають бути заборонені, а люди, які їх проповідують, вони мають, звісно, бути маргіналізовані, як ті, які працюють на припинення існування української нації. Якщо ми так категорично не поставимо це питання, ми будемо продовжувати зникати, і через 50 років української нації не буде. Це вже достатньо, ми вже дійшли до того моменту, коли ми не можемо просто люб'язно про це говорити, щоб нікого не ображати. Ми маємо як нація нарешті встати і зупинити ворожі ідеології, людиноненависницькі ідеології, антисімейні, антилюдські ідеї, які проповідуються через медіа, через там суспільне українське мовлення, в тому числі НСТУ, інші медіа, купу тут громадських організацій, так званих громадських, які реалізують тут проекти там фонду Сороса, умовно кажучи, і інших подібних фондів, політиків, медіа, які просто пропагують все це, що стало причиною, в тому числі, катастрофи нашої, як коли втричі народжується менше, ніж помирає, і ми дійшли до демографічної тенденції найгіршої на всій планеті Земля зараз. Друзі, ми маємо дати бій цьому всіма можливими інструментами. Вони хочуть, щоб українці припинили існувати. Чи ми погоджуємося з цим? Запитую я вас, дорогі українці. Тому, відповідно, українці здорового глузду, з правими цінностями, для яких природний порядок речей є важливим, сьогодні вони мають встати, дуже категорично заявити свою позицію, підняти голос в медіа, взяти владу там, де це необхідно, активізувати позицію в експертних середовищах для того, щоб врятувати українську націю і, відповідно, українську державу. Я запрошую поширити це відео, воно має значення, і консолідувати наші спільні зусилля, <clears throat> виходити на зв'язок зі мною, з нашою командою, організацією «Всі разом» в тому числі. Ми маємо діяти сьогодні активно і динамічно на всіх рівнях: експертному, медійному, політичному, громадському, економічному, на всіх рівнях, для того, щоб зупинити навалу антисімейної, антилюдської ідеології, яка і її агентів, вони стали безпосередньо причиною того, що Україна зникає фізично, буквально.
шляхом відсутності народження дітей. Це причина, це наслідок, точніше, ідей, які в Україні пропагувалися останні 30 років. Це має бути припинено. Українська нація і український народ має відродитися. І буде син, і буде мати, і буде донька, і будуть діти, і будуть люди на землі. Писав український поет. Дякую за увагу. Поширте це відео, поставте свої запитання, коментарі. Ваша активність під цим відео, вона має значення для того, щоб його подивилося якомога більше людей і, відповідно, почали діяти якомога більше людей. Побачимось!